Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У п'ятницю 17 листопада сумським депутатам все ж таки вдалося зібрати кворум та провести чергову 48-му сесію. За попереднім рішенням погоджувальної ради головував на засіданні керівник депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Вадим Акпєров. До затвердження питань порядку денного до міських народних обранців звернувся голова Сумської ОВА Володимир Артюх, закликавши врахувати при напрацюванні проєкту бюджету на наступний рік пріоритетні питання оборони та цивільного захисту.
Для евакуації спланованої організованої.